Всіх вітаю! Пропоную вам розв'язати декілька вправ на основну властивість дробу. Це алгебра восьмого класу і працюємо ми за підручником Істера Олександра Семеновича. Перед тим, як приступити до розв'язання вправ, давайте з вами пригадаємо цю основну властивість дробу. Якщо у нас є якийсь дріб, то ми можемо чисельник і знаменник цього дробу множити на якесь число або вираз, відмінний від нуля. При цьому дріб буде рівносильно даній. Або можемо навпаки скорочувати, тобто ділити чисельник і знаменник дробу на якесь число. Але для цього важливо, щоб даний дріб був представлено у вигляді добутку. Тобто не можна скорочувати ось таким чином. А мінус х, наприклад, поділене на b плюс х, або навіть хай буде мінус х, і отак от скорочувати не можна. Скорочувати можна тільки, якщо у нас добуток, тому що основна властивість дробу говорить про те, що ми можемо чисельник і знаменник поділити на якесь число або вираз, відмінний від нуля. І тепер вже можемо переходити до вправи сорок два. Скоротіть дріб. Дивимось на перший приклад. В цьому першому прикладі дуже хочеться скоротити х мінус y і y мінус х. Вони майже однакові, але все ж таки не однакові. Що нам зробити для того, щоб вони були однаковими? Ми можемо, наприклад, в чисельнику винести за дужки мінус одиницю. Цю мінус одиницю ми винесемо аж перед а, тому що ці дужки помножені на а. І тоді в дужках ми змінюємо знаки на протилежні. Тобто буде мінус х і плюс y. Винесли за дужки, спільний множник мінус один. Ну, спільний множник один або мінус один завжди можна виносити за дужки, але мінус одиницю є сенс виносити, а одиницю немає ніякого сенсу, бо будь-яке число або вираз помножений або поділений на один, це буде той саме число або вираз. Знаменник при цьому ми залишаємо без змін.
Тобто той мінус, який перед а, ми можемо винести перед дробом. Наступний другий приклад. В чисельнику ми можемо винести за дужки три, тому що дев'ять і три діляться на три. В знаменнику за дужки можна винести п'ять, тому що п'ятнадцять і п'ять діляться на п'ять. Отримаємо три помножене на а мінус дев'ять ділимо на три, три бе поділене на п'ять виносимо за дужки. В дужках залишається п'ятнадцять ділимо на п'ять, три бе мінус а. Знову маємо ситуацію, коли дужки протилежні а мінус три бе і три бе мінус а. Можемо винести, наприклад, в чисельнику за дужки мінус одиницю і поміняти знаки в дужках на протилежні. Цю мінус одиницю ми виносимо перед трійкою, тому що вся дужка помножена на три і ще множимо на мінус один, яку виносимо. Тоді в дужках змінюємо знаки на протилежні. Буде а з мінусом, і я його запишу на другому місці, і три бе з плюсом. Я його запишу на першому місці. Знаменник переписую без змін. Можемо скоротити тепер три бе мінус а і три бе мінус а. І залишається у нас мінус три п'ятих. Третій приклад аналізуємо. В чисельнику можна винести за дужки спільний множник сім, тому що чотирнадцять також ділиться на сім. В знаменнику формула скороченого множення різниця квадратів. Розкладаємо таким чином на множники чисельник і знаменник дробу. сім виносимо, в дужках залишається y мінус чотирнадцять ділимо на сім буде два. В знаменнику застосовуємо формулу. Різниця квадратів двох виразів буде дорівнювати добутку різниці цих виразів на їх суму. Тут ми вже маємо однакові дужки y мінус два і y мінус два, тобто однакові множники у чисельнику і у знаменнику. І, звичайно, можемо на них скоротити, залишається сім поділене на y плюс два.
Четвертий приклад. В чисельнику маємо формулу різниці квадратів двох виразів m в квадраті мінус три в квадраті. В знаменнику маємо формулу квадрат різниці двох виразів. Тобто m в квадраті мінус подвійний добуток два на три на m і плюс три в квадраті. Тобто будемо в чисельнику розгортати формулу різниці квадратів і представляти чисельник як m мінус три помножене на m плюс три. Знаменник згортаємо у формулу квадрат різниці. То буде m мінус три в квадраті. Можемо тут скоротити m мінус три і m мінус три. Залишилось в чисельнику m плюс три поділено на m мінус три. П'ятий приклад. В чисельнику знову бачимо різницю квадратів, а в знаменнику можна b в квадраті винести за дужки. Це був у нас четвертий, п'ятий. Розкладаємо чисельник p мінус один на p плюс один. Справа в тому, що ця одиниця, її ми в такому випадку представили як один в квадраті, тому що один в квадраті то буде один. Виходить, що p в квадраті мінус один в квадраті. І в знаменнику виносимо p в квадраті за дужки, в дужках залишається p мінус один. І знову маємо спільні множники в чисельнику і в знаменнику, на які можна скоротити цей вираз, цей дріб. Тоді залишиться p плюс один поділене на p в квадраті. Шосте. В чисельнику дуже схожа квадрат суми двох виразів. Перший вираз – це х, другий вираз – це п'ять. От виходить, що х плюс п'ять в квадраті. Подвійний добуток виходить два на х і на п'ять. Дійсно буде десять х. В знаменнику можна винести за дужки m. По такому плану розкладаємо на множники чисельник, тобто представляємо у вигляді квадрату х плюс п'ять в квадраті. І знаменник виносимо за дужки m.
Х плюс п'ять залишається. Можемо скоротити х плюс п'ять тут повністю скорочується, а тут скорочується один із іксів плюс п'ять, тому що там два ікс плюс п'ять було, х плюс п'ять помножене на х плюс п'ять. Один з них скоротився. І залишився інший, той, що не скоротився, поділене на m. сорок четвертий номер потрібно також скоротити дріб. Аналізуємо перший приклад. M в квадраті n мінус m, m в квадраті мінус m в третій n. В чисельнику спільним множником буде m. Тобто оцей m ми можемо винести за дужки. Тоді в дужках залишиться m, n мінус один. В знаменнику спільним множником вже буде m в квадраті. Залишається в дужках один. Дивіться, на місці m в квадраті, який ми винесли за дужки, залишається один. Оця одиничка, вона якби тримає місце для m в квадраті. Ми не пишемо тут нуль, тут залишається один. Мінус m в третій було, m в квадраті винесли, залишилось просто m. Ну і n, звичайно. Що ми знову маємо? Маємо протилежні дужки mn мінус один і один мінус mn. Можемо, наприклад, в чисельнику винести за дужки мінус, тоді в дужках змінюємо на протилежні і знаки, і міняємо місцями одразу. Одиниця була з мінусом, стане з плюсом на першому місці, і mn буде з мінусом на другому місці. Знаменник без змін. Бачимо, що можемо скоротити один мінус mn і один мінус mn, і залишається, ага, можна ще скоротити m в чисельнику і одну з m в знаменнику. Тобто мінус одиниця поділена на m. Другий приклад. Маємо спільний множник п'ятнадцять у чисельнику і m. У знаменнику десять і n. Виносимо в чисельнику п'ятнадцять m, в дужках залишається m в квадраті мінус n. В знаменнику також виносимо спільний множник, то буде десять ен. В дужках залишається n мінус m в квадраті.
Можемо одразу скоротити, наприклад, десять і п'ятнадцять на п'ять. В чисельнику буде три, в знаменнику буде два. А от з дужками знову маємо протилежні дужки, так? Знову можемо винести мінус. Наприклад, в чисельнику винесемо його перед трійкою, тільки що отриманою, мінус три ем і змінюємо послідовність і знаки перед буквеними виразами в дужках. N на першому місці з плюсом, m в квадраті на другому з мінусом. Знаменник переписуємо без змін. Ну, єдине, що двійка там, да? Замість десять. Скорочуємо і записуємо те, що залишилось. Мінус три ем поділене на два ен. Третій приклад аналізуємо. В чисельнику бачимо формулу сума кубів двох виразів. M в кубі плюс двадцять сім, то є три в кубі. В знаменнику схоже на квадрат різниці, але немає подвійного добутку, тобто це неповний квадрат різниці. Давайте знаменник не будемо чіпляти, а от чисельник розкладаємо по формулі сума кубів двох виразів. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний, якраз те, що нам потрібно, тому що у нас в знаменнику таке саме, на неповний квадрат різниці цих виразів. І якраз в знаменнику також маємо неповний квадрат. Неповний квадрат – це без подвійного добутку. Повний квадрат, якщо б тут було не три, а два помножити на три, тобто подвійний добуток m на три, подвійний добуток m на три. А неповний квадрат він от без цього два. І тут неповний добуток, тому що без двійки. Можемо скоротити оці неповні квадрати різниці. І тоді маємо у залишку просто m плюс три поділене на один, тобто просто m плюс три. В четвертому прикладі в чисельнику можемо винести спільний множник п'ять, тому що двадцять ділиться на п'ять, десять ділиться на п'ять і п'ять ділиться на п'ять. А у знаменнику схоже на різницю кубів, тому що вісім то є два в кубі. Давайте це використаємо для розкладання на множники чисельника і знаменника цього дробу.
Виносимо п'ять, в дужках залишається чотири плюс два а, десять поділили на п'ять, плюс а в квадраті. І а в кубі мінус вісім розписуємо як різницю кубів. То буде добуток різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. В чисельнику ми також маємо неповний квадрат, так? Неповний квадрат, тому що якби був повний квадрат, ми повинні були ще помножити на два, але цього немає. Нам якраз і потрібен неповний квадрат для того, щоб скоротити. Залишається п'ять поділене на а мінус два. П'ятий приклад. Тут нам допоможе тільки спосіб групування в чисельнику. Дивіться. Ми можемо згрупувати три пе і пе ен. Зараз нагадаю спосіб групування. Ми замикаємо в дужки ті змінні, які мають спільний множник. І три ігрек плюс ігрек ен. Дивіться, чому я поміняла знак? Тому що коли ми замикаємо в дужки, перед якими стоїть знак мінус, ми у дужках повинні поміняти знаки на протилежні. В знаменнику можемо просто винести сімку за дужки. P мінус y залишається. Тепер дивіться, в перших дужках ми можемо винести спільний множник p. В дужках буде три плюс n. В других дужках ми можемо винести за дужки y. В дужках знову буде три плюс n. І оці три плюс n, три плюс n нам потрібні для того, щоб ми їх винесли за дужки. Тобто в способі групування ми якби дужки виносимо за дужки. Знаменник залишаємо без змін. А в чисельнику виносимо дужки три плюс n, вони є спільними, і залишається після винесення цих дужок p мінус y. Якраз те, що є у знаменнику.
І що ми скорочуємо? Переписуємо все, що залишилось. три плюс n поділено на сім. І останній шостий приклад. Аналізуємо. Знову ми тут маємо спосіб групування, але цього разу вже і в чисельнику, і в знаменнику. Немає іншого способу для того, щоб розкласти чисельник і знаменник цього дробу на множники. Ми бачимо спільні множники в перших двох доданках чисельника і спільні множники в третьому, четвертому доданках чисельника. І так само тут є спільні множники. Давайте їх погрупуємо по дужках. Перші дужки А М плюс А Н. Тут все просто. А от другі дужки, перед ними виходить, що стоїть знак мінус, тому всі знаки в дужках ми змінюємо на протилежні. Був мінус Б М, став просто Б М. Був мінус Б Н, став плюс Б Н. І так само обережно групуємо знаменник. А М мінус А Н мінус, змінюємо знаки, Б М мінус Б Н. Так, начебто все вірно. Виносимо спільний множник в перших дужках у чисельнику, то буде А. В дужках залишається М плюс Н. Мінус, виносимо спільний множник Б, в дужках залишається М плюс Н, що свідчить про успіх способу групування в даному випадку. Бачите, бо ми маємо тут m плюс n і тут m плюс n, ми їх потім винесемо за дужки в чисельнику. Переходимо до знаменника. Виносимо спільний множник А, залишається m мінус n. Мінус. Виносимо за дужки спільний множник b, залишається m мінус n. І тут знову нас чекає успіх, тому що ми отримали дві однакові дужки, які зараз будемо виносити за дужки. В чисельнику виносимо за дужки m плюс n, в дужках залишається а мінус b. В знаменнику виносимо за дужки m мінус n, в дужках залишається а мінус b. І маємо спільні множники в чисельнику і знаменнику, які скорочуємо. Кінцева відповідь m плюс n Поділене на m мінус n. І на цьому у мене все на сьогодні. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. До нових зустрічей!